Допомога бідним. Хто милостивий до вбогого, той позичає для Господа, і чин його Він надолужить йому. Приповість дев'ятнадцять сімнадцять. У моїй сім'ї було заведено ділитися тим, що в нас було, з бідними і нужденними. Пам'ятаю, коли я був маленьким, тато давав мені копійки чи купюри, щоб я відніс їх жебракові. Ця звичка зазнала випробування, коли я виріс і треба було прийняти рішення, чи ділитися частиною моїх доходів з бідними. Пам'ятаю, як ідучи людною вулицею великого міста, я дав грошей хлопчикові, який просив милостиню, а мій друг попередив мене: «Давиде, на цій вулиці багато чоловіків, жінок і дітей, які просять. Невже ти кожному збираєшся щось давати?» Я вмовляв себе: це дитина, батьки цього хлопчика, мабуть, алкоголіки, і посилають його просити гроші. Або так, це інвалід, але в нього, напевно, є пенсія, проте він просить ще. І так для кожного знаходився привід, щоб не ділитися невеликою частиною того, що Бог дав мені. Я думаю, що і ти чув думки інших проти того, аби давати милостиню. Можливо, ти вважаєш, що всі жебраки певною мірою ошуканці, адже виманюють гроші. Але як можна бути впевненим у тому, що це справді так? Чи знаємо ми, яке життя насправді ведуть люди, котрі бідують на вулицях? Боже Слово допомогло мені змінити мою думку та зрозуміти, коли потрібно допомогти, я не повинен зважувати на терезах власного сумління чужі мотиви. До того ж, в Божих очах прояв милосердя не залишається непоміченим, адже хто милостивий до вбогого, той позичає для Господа. Якщо в тебе є можливість поділитися грошима, речами чи їжею з тим, хто їх потребує, зроби це. Бог високо цінує безкорисливу допомогу, надану з любов'ю, і винагороджує за щедрість і в цьому житті, і у вічному. Бути християнином – це не тільки дотримуватися суботи, повертати десятину і чекати приходу Ісуса. Це жити як Ісус, ділитися благословеннями, як це робив Він. Сьогодні, напевно, у тебе буде можливість комусь допомогти. Чини, як зробив би Христос.